Олено, зовсім нещодавно прогриміла звістка про ваше розлучення з твоїм вже екс-чоловіком, танцівником, твоїм партнером, колегою Дмитром Дікусаром. Звичайно, поза очі багато говорили, що ви на межі розлучення. Що трапилося? Що стало останньою краплею?
Ну, нельзя говорить о какой-то одной причине. Просто у нас была с Димой своя история, и она закончилась, к сожалению.
Можливо, в тебе з'явився інший чоловік, чи в Дмитра з'явилася інша жінка?
Ну, знаешь, развод – это всегда очень неприятная тема для разговора. И, конечно, ну, не хочется вдаваться в подробности, не хочется как-то публично это все выяснять. Ну, как есть.
Все питання в тому, що, незважаючи на розлучення з Дмитром Дікусаром, ви залишаєтеся колегами, ви працюєте разом, ви майже щодня одне одного бачите.
Мы профессионалы, поэтому если нужно работать вместе, мы работаем вместе.
Хто був ініціатором розлучення?
Но если ты спрашиваешь о том, кто принял решение, то мы встретились, поговорили и обоюдно приняли это решение.
То ви вже останній час навіть не жили разом. Ірина Білик, колишня дружина Дмитра Дікусара, після того, як стало відомо про ваше розлучення, написала у соцмережах, що нарешті зможе бачитися з Дмитром. Тобто я так розумію, що все питання було в тобі, що ти була проти спілкування Дмитра з його колишньою дружиною.
Если Дима хотел видеться, то он мог видеться, в этом не было ничего плохого. Я не знаю, честно говоря, я предпочитаю не думать о том, что думают другие люди. Вот. У нас как бы было, у нас было очень хорошее отношение, мы много чего сделали вместе, мы много чего пережили вместе, и никакого дискомфорта я никогда не ощущала. И благо, что мы закончили эти отношения по-человечески и по-взрослому.
Чи ти думаєш про те, що ти швидко можеш увійти у нові стосунки, чи вдруге вийти заміж?
Как Бог даст. Я скажу, что у меня глобально, у меня все хорошо, я счастлива.